Всім привіт! Мене звати Аня, і ви попали на мій канал. І сьогодні в нас з вами друга частина оформлення особистого щоденника. Ну що ж, поїхали!
Отже, беремо наш особистий щоденник, відкриваємо і робимо нову сторінку. Але у мене тут дуже сильно перебився маркер, тому ось цих дві сторінки я просто склею. І ось так от в мене вийшло, я... Ой, кот. <laughs> Блін. І ось так от у мене вийшло. Я склеїла дві сторінки, ну і все, починаємо наш новий розворот. <clears throat> Наш новий розворот буде про серпень, оскільки недавно почався серпень. Тут ми напишемо «Привіт, серпень». Простий олівець. І ось тут от пишемо слово «Привіт». А ось тут от великими літерами пишемо «Серпень». І тепер потрібно це все обвести чорною ручкою. Готово, ось так в мене вийшло. І залишилось розмалювати, а тут різнокольоровими ручками чуть-чуть додати такого, о, як ефект тіні. Так от в мене вийшло розмалювати, також я додала чуть-чуть тіні.
Далі ми зробимо такий чуть-чуть стиль кавунчика. Тут робимо дві полоски, між якими буде відстань три клітинки, а самі дві полоски будуть на шість клітиночок. Верхня полоска у нас буде червона, а нижня буде зелена. Також в верхній полосці робимо кісточки від кавуна. А тут ми зробимо такі полосочки, які є від шкурки від кавуна.
Готово. І тепер обводимо це чорною ручкою. Готово, обвела все чорною ручкою. І тепер розмальовуємо ось ці от, а, чорним, це все червоним. І тут буде світло-зеленим, а ось ці от штучки темно-зеленим. Ось так от у мене вийшло. В принципі, це е, вся сторінка, вона така звичайна, легенька, ну і, в принципі, прикольна. Але, звісно, що тут багато пустого місця, тому можна заповнити або якимись наклейками, або намалювати ще якісь. Тому я якраз це зараз і зроблю.
Ось так от в мене вийшло. Ну, в принципі, непогано, думаю. І ця сторінка вже закінчена, тому перейдемо до ось цієї сторінки.
Там, а нову сторінку ми почнемо на новому фоні, на новому місці, тому що попередні кадри я знімала тоді, коли ми з батьками їхали відпочивати. А зараз я вже повернулася додому, тому продовжую знімати для вас. Отже, беремо наш особистий щоденник. Ось тут ми робили про серпень, я чуть-чуть доповнила, написала останній місяць любимого літа. Ось так от вийшло. І тут все як було. І тепер перейдемо до цієї сторінки. Я зроблю це як сторінка антистрес. Так, як ми будемо це робити? Спершу нам потрібно відмалювати свою руку, тому прикладаємо і відмальовуємо. Готово. Ось така от рука в мене вийшла. Далі нам потрібна лінійка. Ось. І знову ж таки простий олівець. Отже, і зараз ми робимо лінії. Е, приблизно дві-три клітинки відступ одна між одною. Я зроблю три клітинки відступу. І робимо такі лінії до кінця. Далі чорним кольором я обвожу руку і лінії, які всередині руки. І далі всередині ми малюємо різні маленькі малюночки та візерунки. Мені брат приніс батончик. Кладу його сюди, хай тут буде. Далі отут от я написала сторінка антистрес. Зараз стираю набросок і обвожу чорною ручкою, прикрашу чуть-чуть фломастерами і різнокольоровими ручками. Ось так от я приукрасила, тут в таких патріотичних кольорах, а тут фіолетовий. Ну а далі я розмальовую сірим те, що не в руці, різнокольоровим те, що в руці. Ну і готово. Ось так от у мене вийшла така от прикольна антистрес-сторінка. В принципі, вийшло непогано.
Ну і на сьогодні все. Е, До скорих скорих зустрічей. Скоро також будуть виходити відео про інші сторінки особистого щоденника. Ну, а на сьогодні це все. Всім па-па! Все, нарешті буду їсти батончик.